Добрий, порядний, безвідмовний, чуйний, мав багато друзів, вів активний спосіб життя, завжди приходив на допомогу. Такими словами згадують Дениса Залозного родичі та друзі. Наш земляк героїчно загинув тридцять першого липня цього року під час виконання службового завдання по захисту територіальної цілісності та суверенітету України.
У невимовній скорботі дружина та близькі. Без батька залишилася трирічна донечка. Загибель Дениса розбила серце. Наскільки це страшна, невимовна і несповнима втрата. Він був людиною з полум'ям, добрим, пристрасним, сміливим серцем.
Денис Залозний народився у Шостці дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, навчався у Шосткинській школі номер п'ять. Після її закінчення вступив до вищого професійного училища номер дев'ятнадцять та здобув спеціальність автослюсаря. Проходив службу у прикордонних військах за контрактом.
З початку військової агресії вступив до лав територіальної оборони міста Харків, а згодом приєднався до Збройних сил України. Працював снайпером другої категорії відділення снайперів зенітного артилерійського взводу роти вогневої підтримки.
Сум та гіркоту втрати з родичами поділяють усі містяни.
Немає місця тим ворогам, ненависним окупантам на нашій території. Жодного сантиметру немає. Але вони несуть горе в наші сім'ї, в наші міста. Пам'ятаємо Дениса назавжди. Дякуємо рідним і близьким за те, що виховали справжнього героя. Глибоке співчуття. Слава герою! Слава Україні!
Службу за загиблим героєм відправив отець Сергій. У своїй промові він наголосив, що саме наші воїни рятують ціною своїх життів всіх українців, дають шанс на щасливе життя нашим дітям.
Сини наші, які віддали своє життя за нашу свободу, за наш мир, за нашу незалежність. Це Божі ангели, які стали на захист нас усіх, своїми грудьми захищаючи від ворога клятого, який прийшов зробити нас своїми рабами. Наші козаки стоять там і захищають, і віддають життя своє. Так стається війна, розумієте? Якщо б вони не пішли, не стали, у нас також була б, мабуть, розруха, був би плач і біда.
Проводжали в останню путь загиблого героя усім містом.